Така мені дісталася робота. Є в ній і радість, є і турбота, є вічний пошук, безсонні ночі та гріють душу дитячі очі.
В Вільхівській загальноосвітній школі почала працювати після закінчення фізико-математичного факультету Кіровоградського педагогічного інституту тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. З тих пір намагаюся працювати так, щоб учні з бажанням і цікавістю йшли на мої уроки.
Сучасне суспільство потребує особистостей, здатних свідомо діяти, активно і творчо працювати.
Познайомимося із презентацією, яку підготувала Таня, але спочатку згадаємо критерії оцінювання. Е, Юля. Використання тексту мобільних слайдів.
Неля Петрівна – наш класний керівник і учитель інформатики. Для нас вона коректний і друг.
Неля Петрівна мудра і терпляча, творча і талановита, розумна і справедлива.
Неля Петрівна – вчитель інформатики, який завжди знаходиться на хвилі освоєння нових освітніх технологій. Вона є засновником та адміністратором сайту школи, також має власний сайт. З задоволенням ділиться своїми знаннями з колегами на заняттях з інформаційно-комунікаційних технологій.
Мав увечері відпочину, так ти знов.
Так ти, так ти заторохтів уже, переробився.
Одарочко, ну що, ну,
Іди краще передягнися, ходиш як опудало сто чортів своїми розмовами.
зараз
Огірки малосольні де? Зроби вже одне діло, тоді за інше берися.
Зараз принесу. Так ти ж сама сказала переодягнися зразу. Ось огірок.
Цибулі до оселедців поріж.
Зараз покришу.
Ну і коли вже ти научишся на стіл накривати? Сметани принеси.
Іди в погребі возьми.
Так це ще я в погріб не лазила. Та ти вже, може, мене і борщ варить заставиш. Чого зігнувся, як дід столітній?
Поперек болить, що ти не бачиш.
Крепчеш вічно все в тебе болить.
Цілий день на дворі.
Іскрівка – чарівний куточок України і для мене є невичерпним джерелом натхнення. Я маю власне захоплення, люблю подорожувати і все це намагаюсь передати своїм учням.
Может быть, пора угомониться, но я грешным делом не люблю поговорку, что иметь синицу лучше, чем грустить по журавлю.